Привіт, друзі! Ви на каналі GromCustom, і давайте сьогодні поговоримо про тюнінг цивільного мисливського карабіна AR-15. Сьогодні я поділюсь з вами своїм маленьким досвідом, який я отримав за 1,5 роки володіння карабіном Anderson Manufacturing AR-15. Якщо ви пам'ятаєте, то в першому варіанті моєї арки був ось такий загонник, це Vortex Razor 2, а також маленький коліматор під кутом 45 градусів. Разом з сошками Atlas, це також копія Атласів, було прикольно стріляти на дистанції 100-200 метрів з положення лежачи. Але з таким варіантом тюнінгу для темпової стрільби з положення стоячи по мішеням на дистанції 30, 50, 100 метрів карабін був дуже важкий, тому знімаємо цей варіант. Другий варіант тюнінгу, на якому я зараз зупинився, це зниження ваги карабіну для темпової стрільби стоячи. І для цього ми зняли повністю наш загонник, маленький коліматорний приціл і встановили ось такий один коліматорний приціл AMPoint Comp 5 на бистроз'ємному кріпленні. Він мені дуже подобається і, напевно, цей варіант я залишу. На моїй AR-15 з магазину був встановлений ось такий простенький приклад типу Mil-Spec. Я встановив трошки інший приклад. Ось так виглядає стоковий приклад, а ось так виглядає приклад ізраїльської фірми Fab Defense. Мені сподобався цей приклад тим, що типу, в нього є тримач під магазин. Ось зараз тут встановлений магазин на 10 набоїв макпуловський, а також сюди влазить спокійно штатна тридцятка. Але воно виглядає дуже неудобно, а ось з десяточкою виглядає саме то. Також дуже крутою функцією є можливість заміни заднього гумового потиличника. Він продається в будь-якому магазині на цю модель прикладів, і там є 3 чи 4 види різних. Вибирай, який тобі подобається. Також класно, що в цього приклада є кріплення під QD-антапку для установки ремня. Також штатна ручка заряджання, ось такого типу, одностороння, була замінена на двохсторонню ручку заряджання. Були встановлені фіксатори пінів, вважаються дуже удобною штукою і рекомендую встановити всім бажаючим, а також власникам AR-15. Також я встановив м'якші пружини USM. Так, на цівку було встановлено база для QD-антапки, це також для ременю нашого, для переноски, ручка переносу вогню, а також упор для пальця або руки. Ну, сюди в мене спокійно лягає долоня, і тому мені дуже удобно і тримати карабін. Ось дивіться, друзі, дуже-дуже удобний хват для моєї руки.
Також на цівку я встановив невелику планку Пікатіні, на неї я зараз вдягаю свої сошки на бистроз'ємі, а в майбутньому все-таки планую або мрію встановити туди маленький ліхтарик з ЛЦУшкою. З заводу на мій карабін встановлюється ось такий пламегаз типу А2, ну він же стандарту Mil-Spec. Це стандартний пламегаз, нічого особливого. Я встановив ось такий ДТК, це вже дульний тормоз-компенсатор з радіальними портами. Він вважається вже спортивним ДТК, і він реально зменшує підкид гвинтівки при стрільбі. Це ДТК від карабіну Ruger 556. Мені він дуже подобається, я планую його використовувати завжди. Класна річ. Зараз маю два ось таких глушничка. Один дуже важкий, такий стандартний глушник для, ну або ПБС, як його ще називають, для AR-15. А це надлегкий титановий. Друзі, сьогодні я показав вам невеличкий свій проміжний, напевно, тюнінг карабіну AR-15. Чому проміжний? Тому що тюнінг неможливо закінчити. Тюнінг AR-15 – це як тюнінг свого улюбленого байку або автомобіля. Це просто безкінечність. Тому я кажу, що це такий проміжний варіант тюнінгу. Звісно, хотілося б зробити дуже багато. І встановити адаптер для складного приклада, і встановити ліхтарик з ЛЦУшкою, і встановити якийсь крутий там призматичний приціл 3G-Con. Але це можливо все в майбутньому. Поки що так, як є. Напишіть, будь ласка, в коментах, що б ви поставили на AR-15, або що у вас вже стоїть на вашій улюбленій AR-15, або на карабіні, який у вас є. Буде дуже цікаво почитати ваші коменти. А також не забувайте, будь ласка, підписатись на мене в Instagram, ссылочка буде обов'язково в описі під відео, тому що там самі свіжі новини і приколи з майстерні. До зустрічі, до нових відео на каналі GromCustom.